Неспішно крок за кроком минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь сумом осіда. Ось так із року в рік минає часу лік. Любі діти, запрошую вас пограти в гру «Пори року». Правила гри. На екрані будуть з'являтись картинки з характерною ознакою або природним явищем будь-якої пори року. А ви називайте, що зображено на картинці і коли це буває. Будьте уважні. Сніговик буває взимку. Жовте, червоне, жовтогаряче листя буває восени. Сланці ми носимо влітку. Годівнички ми використовуємо взимку. Багато дощів буває восени. Підсніжники з'являються навесні. Веселка після дощу буває влітку. Шпаківню люди майструють навесні. Сніг буває взимку. Грибочки ростуть восени. Сонцезахисні окуляри ми носимо влітку. Пташки висиджують яйця навесні. Птахи у вирій відлітають восени. Голі дерева стоять взимку. Маску для плавання ми використовуємо влітку. Пташки повертаються з теплих країв Навесні. Гарбузи достигають восени. Дерева квітнуть навесні. Метеликів багато влітку. Ягідки спіють влітку. Бурульки бувають навесні. Рукавиці ми носимо взимку. Гумові чобітки ми носимо восени. Бруньки на деревах з'являються навесні. Молодці, дітки! Ви чудово впорались із завданням. До нових зустрічей!